Колишньому президенту США Дональду Трампу вже втретє висунули кримінальні обвинувачення. Цього разу його звинувачують у незаконній спробі змінити результати виборів дві тисячі двадцятого року, щоб утримати свою владу. Якщо Трампа визнають винним, то максимальне можливе покарання за найбільш серйозними статтями – двадцять років позбавлення волі. Подальший розгляд справи прокоментував спеціальний прокурор Мін'юсту США Джек Сміт.
The attack on our nation's capital on January sixth, twenty twenty-one.
Напад на Капітолій нашої країни шостого січня дві тисячі двадцять першого року був безпрецедентним нападом на серце американської демократії.
Described in the indictment by lies.
Як зазначено в обвинувальному акті, він був підживлений брехнею, брехнею підозрюваного, спрямованою на перешкоджання основоположній функції уряду США, національному процесу збору, підрахунку та затвердження результатів президентських виборів.
Lies by the defendant, targeted at disrupting the bedrock function of government, nation's process of electing, certifying presidential.
У цьому випадку мій офіс домагатиметься швидкого судового розгляду, щоб наші докази могли бути перевірені у суді та оцінені судом присяжних.
Defended the U S Capitol. Yet patriots never best.
Тим часом я маю підкреслити, що обвинувальний висновок є лише твердженням, і підсудний має вважатися невинним, допоки його вину не буде доведено у суді поза розумним сумнівом.
They did not in it. They put their lives on the line. They defended the very